Росток – це найкраще місце.
Ну що ж, я тебе вітаю. Тут я десь щось своє робив. Але в нас залишились ці снайперські гвинтівки. І давай їх так, скажімо, на швидкоруч закриємо з ними питання. Те, що в мене є, те є. Це буде в такому собі режимі постріл ціна, постріл ціна. І фактично всім буде зрозуміло і всім буде зручно, що воно таке. З приводу того, що в нас сьогодні буде. У нас сьогодні буде Батіг. Його по сюжетці можна дістати. В нас буде Габіон. Не пам'ятаю по сюжетці, або це... Ні, це по сюжетці, це не записки журналіста. Попадос. Ми його отримаємо за виконання квесту на Султанську, ну, Скадовськ і Шевченко на кораблях. Так, СА Лавіна, звичайно. Ну як вона, не зовсім звичайна, але без обвісів. Ветеран, це точно із схованки журналісту. СВУ-МК3, звичайно. M701 Super, звичайно. МК1 EMR, звичайно. Так, це лавіна в мене яка? Апнута, це звичайно. СВД звичайно. Гвинтар звичайний. Ну і нібито я нічого не пропустив. Щось пропустив. Нібито ні. Давай тепер по патронах. Візьмемо так, звичайні. Як там 30.
Ага, тобі надо такі. І я думаю, 30 вистачить, а це в нас 7,62 на 54. 30, зрозуміло. Ну, вони в мене звичайні є, мають бути. Хай буде десь так. Оці. Так. Нібито на всі є патрони. СВД. Угу. Так, давай ще зайдемо до цього майстра. Щоб впевнитись, що все ціле.
Будь сталкером до кінця. Долучайся до волі.
Угу, ось його треба. Давай, якщо в нього є такі ж набої, то буде зрозуміла вартість набою. Я продавати їх не хочу для того, щоб знати.
В зоні завжди все продавалося. Просто я раніше за інших додумався інформацію толкати.
Шанс вступити до волі.
Так.
Тільки тут тебе зрозуміють і приймуть таким, який ти є.
95, а тут 39. Угу. Патронів на СВД. Так. 5,56 на 45, 63 карбованці за набой. Ні, це бронебійні, зачекай. 5,56 на 45, звичайний 31 карбованець. Ти скільки готовий купувати? З 26? Ні, не піде. 308, бля, бронебійні. Звичайні, 95 карбованців. Ого, нічого так ціна. Може, у лахмітника будуть на СВД патрони. Буде зрозуміла ціна. І ти там. О, на СВД є звичайні. 95 карбованців за набой. Ну, я тобі там десь прикріплю зліва зверху вартість набоїв, які ми будемо сьогодні шмалять. Ну і ти там будеш собі доплюсовувати вартість одного набою плюс ремонт.
Якщо ти любиш вільне життя серед таких же, як ти сам, долучайся до наших лав в будь-який момент. Ми приймаємо без перерв та вихідних щодня та щоночі.
Давай виберемо мішень. Будемо все так же на Ростоці.
Янів мені не подобається, там немає в цілому місця, де можна постріляти. Так. Давай будемо по одній. Вона в мене повністю в обвісах, тому мені так зручно і просто. Ну, ти якщо будеш рахувати, то тобі буде без обвісів трохи дешевше. А, ладно, тут з обвісів тільки
Зона – це сталкери.
цей глушник.
Сталкери – це воля.
А якщо що, то можливо ти знаєш або не знаєш, що глушники на цю зброю в грі немає.
Будь сталкером до кінця. Долучайся до волі.
А в мене він є. Досить зручно. Ага, ну да, треба зарядитись. Якась ціль поменше. Щоб було цікавіше. Ну, якщо вважати таку відстань, то в цілому. Да, то десь. Постріл. І така хлобись, ціна ремонту.
За все хороше в житті потрібно платити. Тому не забувайте про вступні внески.
Постріл. І буде зразу ціна.
Настав час указати долгу його місце.
Так, Попадос.
Ну, скажімо так, з неї стрілять зручно.
Якщо ти любиш вільне життя серед таких же, як ти сам, долучайся до наших лав в будь-який момент.
О, і вони прибрали ефект. Цей.
Ми приймаємо без перерв та вихідних щодня та щоночі.
Ефект газів, тому що з нього було неможливо нормально грати.
У нас розваги, у долгу муштра.
Так, Попадос є.
У нас купони, у долгу заздрість.
Лавіна
У волі бажання покращити зону, у долгу знищити її.
покращено виходить.
Ми не допустимо цього.
Ну, якщо в тебе немає тут обвісу у вигляді оптики, то не знаю. Я би з таким не грав, як із чимось жорстким. Типу, як щось таке снайперське, да, а як просто штурмова гвинтівка, ну, не знаю. Так, ветеран. У нас буде ветеран. Заряджайся.
Настав час указати долгу його місце.
Так, це був ветеран. Звичайно, СВУ. А, в мене. А, ні, є. Звичайне СВД. Гучно. З глушником цікавіше. Так, далі. M701 Super. О, непогано.
Якщо ви шукаєте місце, де можна перекусити та відпочити,
Але 5 патронів то маловато.
місце, де можна добре випити та поговорити,
Так, Mark 1 EMR.
місце, де вам завжди підкажуть, як підробити. Приходьте до бару «Сторенгер». Ми завжди раді відвідувачам.
З оптикою він виглядає краще, ніж без неї. Так, звичайна лавіна. Без покращень, без нічого.
Два виходить. Треба запам'ятати, що в звичайної два було постріли. У мене на це розрахунку не було.
За все хороше в житті потрібно платити. Тому не забувайте про вступні внески.
Так, ну сподіваюсь, що я все правильно потім підрахую. Так, це в нас звичайно стокова СВД, яку ти знаходиш у будь-якому місці знайдеш.
У нас розваги, у долгу муштра.
Але звук приємний.
У нас купони, у долгу заздрість. У волі бажання покращити зону, у долгу знищити її.
Це в нас гвинтар.
Ми не допустимо цього.
Тому ми беремо його і отак вперед. Переводимо в одиночний постріл, ну і все. Зараз ціннички за ремонт. Поїж. І ти, сталкер, добрий сталкер.
Що? Ну.
Так, АПБС цілий, пілоскіфа цілий, Батіг. 119 карбованців за постріл. Угу, силовий не бачу. 22 покращено, не покращено, ну непогано, як на мене. Так, пістолет скіфа цілий. Батіг. 119 за постріл. Добрий вечір. Гвинтар. Поки що подобається більш за все. 12 карбованців за постріл з урахуванням покращень. Попадос. Дорого. 52. СА "Лавіна" покращено. 22 карбованці. Ветеран. 12 карбованців за постріл. СВУ М3 76 карбованців. M701 Super 41 карбованець за постріл. МК-1 EMR 33 карбованці за постріл. І Лавіна, на якій ми зробили два постріли.
Це виходить 11 карбованців за постріл. Сказати, що я в шоці по ціні. В цілому я нічого не скажу, але що СВД може обходитись так дорого? Ця рись, де вона? Ой, Батіг. Батіг був. Це прям реально 116 карбованців за постріл. Ні в чому собі не відмовляй. В цілому це все з приводу саме економіки. Ну, з того, що я можу показати, розказати такого, чого немає ще на Ютубі. Тому далі буде відео про те, на чому я граю зараз цю гру. І я більш ніж впевнений, що тобі буде дуже цікаво це подивитися, а може для когось це буде навіть корисно. Тому дякую, що ти залишаєшся, дивишся. Є питання, пиши. Наступне відео буде дуже скоро, тому чекай на сповіщення, підписуйся і до скорих зустрічей у наступних роликах.